Ось такий коментар прийшов на моє відео про те, як я ділилася враженням своїх дітей від школи, взагалі від відношення е, вчителів. І прочитаю: «Та да, натянутых улыбок в Канаді хоть отбавляй, от которых искренностью не пахнет». А в мене до вас питання. От мене насправді от такі коментарі стосовно улыбок, які не щирі. От скажіть, будь ласка, вам буде приємніше, коли ви прийдете, скажімо, от як я зараз поїхала в Хортон, взяла лате, це єдина кава з Хортонсу, яку я можу пити. От. І вас просто не сказали вам: дякую за замовлення, будь ласка, візьміть ваше замовлення. Вас одразу послали на три букви. Або з таким обличчям, чи може ви звикли в своєму житті до того, щоб до вас так зверталися і не було жодного нормального сервісу. Тобто для вас краще, щоб на вас одразу дивилися як на чмо, і типу, якого хрена ти сюди прийшла, вообще кофе взяла, а, а, оце, оце для вас щиро, оце для вас краще. Мені здається, що такі коментарі вже просто вони, ну знаєте, о, ну, це не то, що старі вони, я просто я навіть не можу це пояснити, тому що це називається сервіс, це називається відношення, це називається, що люди з вами спілкуються і комунікують. І якщо ви з людьми спілкуєтеся на позитивній ноті, ви можете вирішити будь-яку ситуацію. Але якщо ви одразу бикуєте, якщо ви одразу е, шукаєте щирість, вони не ваші друзі. Вчителі не ваші друзі, колеги не ваші друзі. Тобто, е, ви розумієте, е, я думаю, що ви нас е, думаєте про те, що вони вам в обличчя посміхаються, а можуть щось піти, скажімо, там, і начальнику про щось розказати. Так, можуть, тому що начальник на роботі, він створений для того, менеджер, для того, щоб е, вирішувати ситуацію. А у нас звикли вирішувати ситуацію, я просто як приклад привожу, щоб ви зрозуміли. Е, у нас звикли, що люди між собою самостійно вирішують ситуацію. Так от я вам скажу, що е, простіше і краще підтримувати нормальні відносини, простіше посміхатися і нормально відноситися один до одного, ніж, е, я не знаю, отак от з таким обличчям, знаєте? Або коли, не знаю, тебе обслуговують на пошті, або десь тобі кажуть дякую, будь ласка. Я не знаю, в Україні в мене були різні випадки. Були, були випадки, коли на мене дивилися як на невідомо що і в якого хрена я взагалі туди прийшла, при тому, що я якби, ну, нормально виглядала, я не виглядала як бомж. А з, були випадки, коли були дуже, дуже чудові люди. Знаєте, тобто я не можу сказати, що у нас весь в Україні весь сервіс поганий. Ні, у нас навпаки намагаються і дуже класно намагаються, але ще залишився отой совковий підхід, оце з тим хлібальником отаким.
Він залишився, він є, на жаль, і люди вважають, що це нормально. Е, якщо ви пожили в Канаді трошки, е, вам це не подобається, в Амери... в цій, в Америці так само, в Європі так само посмішки. Уявіть собі, що можна з людьми домовитися, і можна людям посміхатися. І люди не повинні вам е, якоюсь щирістю, якоюсь розгорнутою душею. У кожного є друзі, сім'я і тому подібне. З цими людьми ти можеш бути щирий. На роботу ходять не щоб бути щирим, а на роботу ходять працювати і заробляти гроші, а не дружити, як у нас. Я вам просто приводжу зараз багато прикладів, щоб ви зрозуміли, що оці посмішки – це нормальне життя. Тобто нормально люди намагаються е, тримати нормальну хвилю відносин. Якщо ви в якійсь ситуації, е, там, скажімо, з'являються, про які я розказала на, на початку, ну, то тоді вже вирішується там з менеджментом або щось. Але взагалі е, так простіше, я, я не можу. Ви, ви правда звикли до того, що вас відносилось як до бидла? Я ні. Я краще, я за посмішки, от правда, я за посмішки, посміхайтесь, люди, посміхайтесь і кажіть один одному, що е, дякую, будь ласка, не будьте бидлом, будь ласка, не будьте щирим бидлом.